Цей день вони чекали довгих 11 років, переходячи з класу в клас, вивчаючи нові предмети та здобуваючи знання, здавалось, що випускний бал далеко за межами реальності, але час невгамовний та швидкоплинний. І ось уже прийшла пора вчорашнім одинадцятикласникам стати випускниками 2015 року. Випускний бал – подія, яка переповнює серця смутком та радістю, особливо тих, хто переступає межу дитинства і вступає у новий дорослий етап свого життя. Емоції у випускників різні, дехто радіє, що нарешті школа позаду, а комусь не віриться, що студентські будні не за горами. Та попри певний острах, хлопці й дівчата запевнили, свій випускний бал відзначать весело та незабутньо.
Сумно з одної сторони, а з іншої все-таки хочеться вже скоріше доросле життя.
Куди я вирішила поступати і на
Я ще не знаю, я хочу здати ЗНО, а тоді я буду бачити.
Всі з однокласниками моменти щасливі, негаразди наші разом пережиті. Дуже буду сумувати за ним.
Якщо чесно, їх дуже багато і вони дуже змішані є. Це і радість, і сум, так. І дуже, напевно, шкода, що ми більше, як всі, як весь клас, не побачимося. І це були дуже веселі роки. Дуже сумно за це.
Напевно, я збрешу, якщо скажу, що мені не сумно, адже стільки років ми були вже, стільки років я з цими людьми, з однокласниками, з цим класним колективом, який завжди мене підтримував, розумів мене, і я не можу сказати, що мені не сумно. Ми підемо далі у доросле життя, а тут залишаться назавжди наші спогади, ці пригоди, які ми тут залишили. Так що це сумно, справді.
Емоції взагалі переповнюють радісні, але, звісно, водночас з сумом. Тому що я так привикла вже до школи, я привикла до всіх людей, я привикла до вчителів, які мене дійсно, вони не вчили мене уроків, вони вчили мене дійсно життю. Дуже буду сумувати за всіма, але, звісно, радісно, що попереду нове життя, якісь нові починання, нові відкриття, і тому не слід сильно зациклюватись на тому, що це кінець. Попереду нове життя і все буде добре.
Тяжко прощатися зі школою, але є такі, що ти радієш тому, що ти станеш нарешті дорослим, незалежним від батьків і можеш якби сам достойно оцінити своє становище і не залежати від них. Ну, звісно, буде сумно за однокласниками, вчителями і Хочу, звісно, побажати всім щастя, щоб всі поздавали ЗНО до кінця, поступили і здоров'я.
У нас вчителі дуже хороші, так що мені дуже сумно. Своїм однокласникам я хочу побажати всього найкращого. По-перше, здоров'я міцного. По-друге, щоб вони поступили і здали гарно ЗНО, і поступили ті навчальні заклади, які вони мріють.
Як ми в класі дуже часто розмовляємо, то всі питають, чи залишився б ти на ще один рік навчання. Я кажу, звісно б залишився. Дуже так зараз, особливо 11 клас, так хочеться якось всі ті емоції пережити знову.
За словами дівчат, підготовка до випускного балу проходила досить довго. І, як зазначають, гарний вигляд потребує не лише чималих коштів. Потрібно продумати кожну деталь, щоб образ був неперевершеним.
З фасоном визначилася, в принципі, давно, адже знала, як я хотіла, я його шила на замовлення, пошила приблизно десь за тиждень, адже час піджимав до випускного, тому, але, в принципі, задоволена.
Сукню я взагалі сторонник того, чим більше вибираєш, тим гірше буде. <laughs> І я перше, яке побачила, те й купила. Купила я його ще осінню. Тобто я купила і до нього навіть не заглядала, бо була впевнена, що якщо я чим більше буду його дивитись, тим воно менш мені буде подобатись.
Не лише для випускників цей день особливий. Дивлячись на красивих та дорослих своїх вчорашніх учнів, вчителі не стримували сліз, адже протягом років з дня в день, не втомлюючись, навчали і виховували їх, вкладаючи частинку душі у кожного. Урочистості, присвячені випускному балу, відбулись традиційно на площі В'ячеслава Чорновола. Міський голова привітав нововолинських випускників з новою сторінкою їхнього життя, висловив подяку батькам та освітянам, які зробили неоціненний вклад у своїх дітей та учнів.
Шановні випускники, ви тільки стаєте на стежину своєї власної долі. Ви входите в самостійне життя. Перш за все, я, безперечно, вам зичу, щоб оце незалежне тестування, яке розпочнеться от зараз на слідуючому тижні, у вас відбулося нормально, щоб ви здобули гарні відмітки, які вам знадобляться. Я бажаю, щоб ті мрії, які ви собі зичите, збулися. Не всі з вас отримують вищу освіту, і не це головне. Саме головне, щоб ви знайшли себе у цьому життєвому шляху. Щоб ви стали українцями з великої букви, щоб ви стали патріотами, сім'янинами добрими. Бо ж кажуть, міцна сім'я, міцна держава. Хай збудеться все, чого вам бажають батьки, вчителі і ви самі собі.
В добру путь, з Богом в серці. Хай Господь вас оберігає. Вітаю вас і бажаю всього, всього найкращого.
Цього року в Нововолинську атестати про середню освіту отримали 371 одинадцятикласник. Міський очільник та головний спеціаліст управління освіти Зоя Куцик провели церемонію вручення медалей. 71 учень отримав атестати з відзнакою про повну загальну середню освіту. По закінченню урочистостей відбулась найчуттєвіша частина свята – вальс з батьками. І якщо до цього моменту випускники сміялись та співали пісень, то під час вальсу, у якому дівчата кружляли з татусями, а хлопці з рідненькими матусями, сльози по щоках котились практично в кожного. Урочистості завершилися, але святкування продовжилось у ресторанах, де з танцями та веселощами випускники проведуть останні безтурботні дні. Попереду у них довга дорога з перемогами і невдачами. Бажаємо, щоб першого було значно більше. Успіху вам, дорогі випускники, на новій і незвіданій дорослій стежині.